Незрозуміло, чим займається, плодять закони, які протирічать один одному. І що взагалі корисного було зроблено, який сенс? Ще гірше жити почали. Що за біля кормушкожер? Поки я не знайшов до чого докопатися, але якщо ви нормальний депутат, вас би поперли з ради. Привіт! Мене звати Роман Лозинський і це мій YouTube канал. Сьогодні поговоримо про те, чи насправді все так погано з роботою народних обранців та як потрібно співпрацювати з депутатами, аби ефективно вирішувати проблеми людей. Те, що я зачитував раніше, коментарі під моїми постами в соцмережах. І це яскраве свідчення того, що багато людей не знають, як використовувати інструмент «Народний депутат» для хороших справ. Якщо дивитись глибше, на це є свої причини. Часто ще в дитинстві за столом з родичами дискусії та розмови про владу зводились до одного. Всі депутати – корупціонери та злодії, а політика – брудних рук справа. Ну і звісно ж, політична культура в Україні поки, на жаль, кульгає, наче кривенька качечка. Що тоді ми можемо говорити про довіру до влади? Та лише найбільші буркутуни й адепти зради будуть казати, що всі без винятку 450 людей під куполом – дармоїди. Знайти вихід на нормальних депутатів завжди можна. Усі права та обов'язки народних обранців перелічені у законі про статус народного депутата України. Довго розповідати не буду. У ньому очевидні речі, які повинен знати кожен. Депутат має відвідувати засідання, реалізовувати надані йому права відповідно до Конституції України та інших законів та має право одного голосу. А для тих, хто хоче повторити матеріал, залишу посилання на закон прямо під цим відео. Крім голосування в парламенті, роботи з законопроектами та поправками, депутати також отримують звернення від громадян. В свою чергу, депутат може спрямувати свої звернення чи запити до органів влади, на підприємства, установи, організації чи їх посадових осіб, аби отримати доступ до бажаної інформації або щось ініціювати. Ну, наприклад, звернення в Пенсійний фонд, Службу безпеки України, якусь місцеву раду однієї з громад. На початку літа до мене звернулися представники патріотичних молодіжних організацій з проханням ініціювати зміну дати відзначення Дня молоді в Україні. Справа в тому, що Україна відзначала цей день 26 червня разом з Росією і Білоруссю. Цей радянський шлейф тягнувся ще з 1958 року, коли указом президії СРСР відзначення Дня молодіжі доручили так званому Ленінському комсомолу. Натомість весь цивілізований світ відзначає цю дату 12 серпня.
Тому ми разом з колегами міжфракційного об'єднання підтримки Пласту ініціювали запит до президента України про зміну дати святкування. Тут ще такий нюанс, що запити до президента не можна просто так надіслати. Щоб гаранта не спамили, є запобіжник у вигляді голосування, коли необхідна зелена кнопка від більшості депутатів. Так і сталося. Запит отримав 303 за. Щоб ви розуміли, такою кількістю можна було би і Конституцію міняти. І, звісно, президент вже не міг проігнорувати конституційну більшість парламенту. Тож минуло лише 12 днів, і президент підписав указ про перенесення святкування Дня молоді в Україні. Дерадянізація в дії. Ще один приклад. До мене звернувся київський студент із проблемою потенційної корупції в одному з найбільш творчих університетів Києва. І завдяки депутатському зверненню поліція відкрила кримінальне провадження. Подібна історія була із діями ОПЗЖ в Маріуполі. Пам'ятаєте листівки, які вони роздавали? Саме після депутатського звернення місцева поліція розпочала досудове розслідування за цим фактом. Звісно, розслідування не означає гарантоване притягнення до відповідальності. Далі це справа суду, і там не все завжди так, як би нам хотілося. Окремо про судову реформу пропоную подивитися інше відео на каналі, де мій колега Ярослав Юрчишин буквально на пальцях пояснює суть судової реформи. У депутата також є право бути невідкладно прийнятим чиновниками і керівниками підприємств, організацій чи установ, мати безперешкодний доступ до органів влади, підприємств, організацій, вимагати негайного припинення порушення прав та інтересів громадян. Чесно кажучи, за 2 роки я ні разу і не розмахував корочкою для таких речей. І, звісно, варто згадати такий неформальний інструмент, як публічний розголос. Депутати переважно впізнавані та мають немалу аудиторію в соціальних мережах та більшу чи меншу можливість висвітлення на телебаченні. Тому поширення інформації серед своїх фоловерів – те, чим теж можна допомогти депутату. Як можна сконтактувати з депутатом? Особисто або через приймальню. Кожен депутат повинен організовувати зустрічі з виборцями та прийоми громадян. Там ви можете висловити свою позицію, розповісти про локальну проблему, запропонувати зміни, що стосуються роботи депутата у його профільному комітеті, а також зареєструвати письмове або передати усне звернення через помічників. Можна також надіслати лист звернення у приймальню або до Верховної Ради на ім'я депутата з адресою вулиця Грушевського, 5, Київ, 01008.
До мене часто приходять звернення таким чином, тому, як то кажуть, схема робоча. На сайті Верховної Ради є електронна адреса кожного народного депутата та номер телефону його приймальні чи кабінету в парламенті. Тож, якщо вам здається такий варіант простіший, користуйтесь. І, звісно, комунікувати з депутатами можна через соціальні мережі. Я часто запитую поради, експертні думки чи раджусь з аудиторією. І десятки, а то й сотні запитів та звернень реалізував після того, як громадяни написали мені в Інстаграм чи Фейсбук. Адже я переконаний, що депутати – це не високомірні пузаті чоловіки в чорних смокінгах, а просто обранці, які повинні співпрацювати та комунікувати з виборцями. Між іншим, лінки на мої профілі в соцмережах теж завжди в описі під цим відео. Але, друзі, не за кожну потребу поставити лавочку у своєму дворі слід писати народному депутату. Місцева влада теж має широкі повноваження і можливості, щоб вирішувати локальні проблеми. Тож будьте знайомі зі своїми місцевими депутатами, контролюйте їхню роботу та подавайте ініціативи і круті рішення. Окей, скажете ви, це все круто. Але що робити, якщо депутат не виконує своїх обов'язків? По-перше, будь-якому депутату влада не падає з неба. Їх обираємо ми і логічно, відповідальність несе кожен. Навіть якщо ви не з'явились на виборчу дільницю, вибір був зроблений. Точніше, ви пасивно приєдналися до рішення більшості. По-друге, депутати такі ж люди, як і всі інші, зі своїми позитивними та негативними рисами характеру. І те, що дійсно впливає на них, це відсутність контролю з боку громадян та небажання налагоджувати співпрацю для досягнення спільних цілей, як зі сторони обранців, так і зі сторони народу. Народний депутат – це не службовець, на якого можна поскаржитись у вищій інстанції та притягнути до відповідальності. Однак ви можете спрямувати звернення скаргу на ім'я Голови Верховної Ради або у Комітет з питань регламенту та організації роботи парламенту. Вам нададуть письмову відповідь впродовж уже 30 днів.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Отож, друзі, пам'ятайте, що народний депутат – це один з інструментів для вирішення проблем на державному та місцевому рівнях. І у вас є всі можливості для того, аби цим скористуватись. Адже хороший депутат – це та людина, яка працює на благо людей, громади та держави, допомагає вирішувати проблеми та шукати можливості. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. Поширюйте це відео тим, хто досі скаржиться на бездіяльність депутатів. Може, справді стане хоч трохи менше хейтерських та необґрунтованих коментарів. Хоч це я, мабуть, розмріявся.